Доброго раночку. Ми живемо разом з Вікою, тому що все, що було зранку, вже в неї знято на канал. <laughs> Нема що знімати. Так, я не про те, я про погоду. Сьогодні пишуть, що двадцять-тридцять відсотків можливість дощу. Вот. Но двадцять п'ять градусів, тепло, вітру немає. Он я бачу море, все ж таки я його бачу навіть звідси. Вот. Там штіль. Значить, що? Вітру немає. Ну, така приємна погодка. Мені, до речі, подобається погодка. Уже подобається, коли нема сонця.
Чайний і цей, і рівний.
Бачите, все подробно знято.
Так, що тут у нас?
Доброго раночку. Дівчата снідають.
Я знімаю там собі що-то теж.
Да, мама, да. У Маші там вуглеводики.
Заваримо дріп каву, яку привезли.
А ця все, все подробно.
Понимаешь?
Нет, не надо нам эспрессо.
Надо.
Нам американо, пожалуйста.
Да, ей надо.
М.
Що?
Уявляєте, я тільки що з'ясувала, що немає гречки в Італії.
Ні.
Кажу, а чого ти рис, рис тут, купи гречки, а тут, оказується, теж гречки немає.
Ну, це наша крупа. Вона.
Ну, хорошо, а за той магазин, що ти кажеш, що там е, наші продукти.
Да, от є магазини, в яких продаються наші продукти.
Угу.
А, але вона там буде дорожча в чотири рази, ця гречка. Тобто, якщо у нас скільки зараз кілограм, гривень вісімдесят коштує?
Ага. Ну, тобто, якщо вже дуже хочеться, то можна знайти.
Да, якщо дуже хочеться, Артем мені взагалі сказав, що ти платиш за ту гречку, поїхала, я ну тобі куплю, блін, п'ять пакетів будуть у тебе. А у мене я бачу ціну, там чотири з половиною євро коштує обичний пакет гречки. чотири, п'ять, двісті п'ятдесят, триста, гри- триста гривень почти коштує пакет гречки.
триста гривень.
Я кажу, я не можу. <laughs> Я не можу, це, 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 це непозволительна розкош для мене купити гречку, яка втричі дорожча за е, те, що вона має бути.
Я кажу, Маша, купи тут та повезеш з собою. Вона каже, тут теж нема.
Тому поки що мені просто всі привозять гречку.
Ну, от тепер ми будемо знати, що Маші передавати.
Гречку.
Да.
Да.
От, а то ми відправляли посилку куртки, там все, що покласти, хто його знає. Гречку, все з'ясувалося.
Да.
А що це ви тут назамовляли?
Панакоту.
А це моє?
Н- Нет. А ти що, замовляла панакоту?
Ну, а що казала Ма- Маша, дві панакота?
Да.
Ну.
А, одна мамина?
Да.
А, я думала, одна тобі, одна мені.
Ні-ні, а я йогурт собі замовила.
Ну, а вони ж різні якісь?
А, да. Я попробувала і ту, і ту. Ця з нутелла, ця з ягід. І то, і то солодке зверху. Я їм.
Оте, хорошо, я, значить, беру оцю. Так, що воно таке? Будемо смакувати. О, ням-ням-ням. Спочатку облизуватися, потім смакувати.
Дуже солодко, але смачно. Маша там щось таке замовила, що я побіжу подивлюся. Ого, ніфіга собі, мабуть, щось смачне.
Бабушка, я замовила.
Ти піцу замовила?
Да.
Нашу?
Ну, я вже хочу какой-нибудь углевод.
Вуглевод, так ти ж тільки що ж їла какойсь з овсянкою.
Йогурт. Це не углевод. Що йогурт?
То не вуглевод, то йогурт. І що?
І що, і буде піца зараз.
Буде піца. Ти будеш пригощати, типа того?
Придеться? Конечно, да.
Все понятно.
Вам, вам придеться теж їсти.
Понятно. Ну, ти ж понимаешь, Маша, шара країв немає, поэтому будемо їсти. <laughs> Будемо їсти, а що робити?
Прекрасно. Що ти?
Ну що, я ж тобі сказала, що, що ой-ой-ой. Так, отак валяються наші дівчатка.
Да.
От, сьогодні, до речі, в нас е, нормальна погодка, ми вже очікували якогось дощу, бо ночі гриміло, грохотало все. От, але ж отак тучки набігли, а ще ми там зверху. У нас там взагалі було якось так. Віка навіть рубашечку, штанішки вдягла, на море їхала. <laughs> От, от там ми на горі, на горі, отам під хмарами. Ну, нічого, спускаємося вниз і тут відпочиваємо. Чекаємо піцу. Ну, на завтра пишуть дощ. <laughs> Але ж дивіться, от туча така, оце ж що? Така хмаринка біленька. На дощ вона зовсім не схожа. Кажуть, що ми тут в бухті в такій. І наче б тут погода не міняється. Ну, <laughs> завтра побачимо. Віка вже за вечерю розповідає, а я ще хочу <laughs> таки ж показати, де ми живемо. Мільтішить все, але ж таке діло. Так, я сплю тут на великому розкладному креслі. Так, отам у нас речі, отут у нас шафа. Я думаю, що подробненький огляд є у дівчат на каналі. Великий такий коридор. Ну, там ванна, туалет, що її знімати. Так, а тут у нас уже розкардаш. От так от у нас Та <laughs> Маша возмущається, що ми ходимо і знімаємо. А як я можу не показати вечерю, яку я майже готувала? От курочку я зробила в сковородці, в якій нереально готувати. Я приготувала оці такі е, фаршові сос- сосисочки, я не знаю, як називаються вони. Ми зробили в духовці гриль. Вот, огірочки, помідорчики, ну все як завжди.
А вона е, своїм не знімається, а я е, її підписникам показую маму зі сторони. То вона нас тільки знімає, себе не знімає.
Отак от.
От, так що
Хорошо. Ну і показуй мене в ночной рубашке.
показую, що важко.
Вот. Ну і оливочки, звісно, і оця сметана, яка нам дуже сподобалась.
Я не знаю, включити її чи, чи не включити.
Чекаємо на Машу і вже можемо. А, Маші варимо рис. Дівочки, момент тишина, момент тишина, це треба знімати.
Та не надо.
Як це не треба? Ти що?
А то скажуть, що Маша нічого не
Ти що?
Не-не-не.
робить.
Скажуть, що Маша нічого не робить, дивіться.
Робить.
У нас тут уже все прибрано. Вот. Ну, бокал тільки мій не помитий, бо я буду ще пити. Вот. А все вже помито, все вис... Дивіться, і тряпочкою витерти. Ну, ну, що, ну, що сказати? Ну, ну, ну.
Наша дитина.
Наша дитина, хазяюха. Ну, і ми знаємо, ми знаємо, кому повезло.
Не поспорю.
Ну, хай йому і далі, звісно, везе, і тобі, дай Бог. <laughs> Так, ну все, молодець, молодець, молодець.
И вы молодцы.
І ми дякуємо.
Спасибо за вечерю.
Нічого, да, нічого. Я готувала сосисочки, Ірочка різала этот самий.
Не, Віка різала.
А Віка різала.
Да. Я сьогодні бездельничала.
Ірочка сьогодні сачок.
А ти сьогодні сачок, да?
Зато честно.
Я ввечері сьогодні бездельничала.
Іра сьогодні сачок. А вообще салат це п- нарізка, це на- на ній всегда. На мені м'ясо, на Ірі нарізка.
А я мию посуд.
Віка в основному все миє, прибирає. А сьогодні у нас вот, вот власть поменялась.
Власть помінялась.
Кепку сняли, одели другую. <laughs> Девочки, у нас так все класно. От. Маша сьогодні в ударі. Просто в ударі. <laughs> Ми повечеряли, вона стол помила. От просто помила стіл. Я тут на балкончикі сижу, дивіться, дивіться, що витворяє. Ну, це, я не знаю, як це назвати. Це просто, ну, дівчинка в ударі.
Молодець, молодець. Маша, горжусь. Гордість розпирає, моя внученька. О, така дівчинка хазяйовита, все поприбирала. Ой, зараз я їй піду скажу, що то сміття. В общем, що вам сказати, я жодного разу не бачила, щоб там хтось плавав. Нащо їм той басейн? Хоча там доволі багато людей, там сушки, все. Там. Тут у нас, до речі, столики знизу, якщо є бажання, можна вийти там посидіти на дворі, але бажання такого немає. От там мангальчик, до речі, можна шашлики пожарити. От. Ну, в общем, ми вже збираємося їхати на море.
Опять серпантины, конечно. Девочки, що ви, як ваші справи? А, бабушка вже на черзі.
Я знімаю, як ти розповідаєш, але ж я думаю, що погано чутно, тому я трошечки коментую.
Та нормально там чу.
Ми їдемо на нову локацію, на пляжик. Дивіться, по цьому серпантинчику.
Бабушка вже.
Дуже красиво. Мають. Так, ну що, через віконечко, але ж трошечки видно. Ото все, ото всю красу.
Наче да.
Це не отой, що ми проїжджали на лодці, да?
Дівчата обсуждають, куди їдемо, а я знімаю оці скелі. Боже, як, як красиво.
А, ні, Саш, це не так.
Вони дійсно наче золоті. Ми змінили локацію. Тут наче така бухта прямо, ще в воду не ходила. От, дивіться, пусті пляжі, пусті пляжі. Все, не сезон. Дуже меленька галічка, класний заход в воду. Прямо я без каралок. Все нормальненько. Скелі. Ну, як сказати, все як ми любимо. Так, трогаємо водичку. Чудова водичка. Ну, так, як двадцять чотири, мабуть, як і там. Але там, де ми на тому пляжикі, на нашому улюбленому, там трошки потоками вода, то тепліше, то холодніше. А тут ще не знаю. Хвиля класна. Ну, довга, приємно купатися. Ого, ці дівчата, що біля нас лежали, полізли по скелі. Я думаю, куди вони полізли? А вони стрибають, а так, одна вже стрибнула, я просто не бачила. В общем, вони отут отак у нас. От. Можна тут така тропіночка. Вони туди по цій тропіночці дійшли. Опа! <laughs> Да, клас. Іра десь бовтається, оно.
А ми вже наробили підводних зйомочок. Ми з Вікою вже нанирялися, Машуня нас не знімала. Да, конечно ж, зараз покажу все.
Опять далеко.
Там зайшли, стали в тіньочки, Іра стульчик.
А що нам тут розказує?
Іра стульчик взяла, да, на це саме. Ага, прибігає якийсь чувак, каже, ну, обезьянки, блін.
А що каже?
А такий чувак підбігає і каже, приватне, приватне, все.
Приват територія.
Ага, кресло приват територія. Ну, бляха-муха, ну приват так приват. Ну, то ми і пішли, <laughs> бо приват. А ці красуні вже йдуть, взяли матраси. Зараз Маша сказала, буду теж нирять. Подивилась на дівчат. Я дівчат оцих не показувала, бо вони без лівчиків загорають. Бо то мені Ютуб скаже, що я щось не так роблю. От, тому знімаю своїх. В общем, тут класно, конечно, ну, дуже. Ми в такій, наче бухті. Ну, чудово, чудово, причудово. От. Але ж немає таких тіньочку. <laughs> А потім Іра пішла аж отуди. От дивіться, зараз я приближу. Е, от это, от, от синє, а поряд оце стоїть такий, типа, ну, дерев'яне якесь те саме, що воно непонятно. І вона хотіла біля нього, від нього тіні. Вона просто хотіла сісти в тіньочок. Що ви думаєте, він знову прибіг? Я, значить, пішла, знайшла отаку палку. Дивіться, така бамбукова палка. Отак роблю, значить, цю палку. <laughs> Вот. І вішаю на неї подстілочку свою. Отак, отут от. Так, раз, від цього чуть-чуть тіньочок. І сюди ще подстілку вішаю. А Іра каже, та Таня, та вже не надо, вже зараз опять буде. Кажу, ну мені просто цікаво. Він прийде і скаже, що це приватна палка. <laughs> Що це приватна палка, я знайшла цю палку, коротше, туди. Зараз сонце зайшло, то нормально. Коли було сонечко, я сюди підстілочку повісила, і тут був тіньочок. От так, вихід завжди є. Бо ми сьогодні виходили, отака була погода, отака от. Хмарки, отак от все, сонця зовсім немає. Ми вирішили, що сьогодні, ну, як, які, які зонтики. Якраз їдемо на той пляж, де нічого немає, бо немає сонця. І тут де мої оті красуні? А, Маша вже полізла. Обана, обана. Оно вона вже. Оно, зараз буде пригати. Ага. А Віка, мабуть, з матрасика отам збирається знімати. Точно. Так. Знімаю. Знімаю. Ого, ого. Ну, давай. Ну, ну. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, страшно, страшно. І це отак здається, що там низько, а там хороших півтора метри. Ну, я маю на увазі висота. Ну, мінімум півтора метри. Ой. Так, перший так, бомбочкою перевірила дно. Впевнена, зараз полізу знову. Хіба я можу довго витримати на березі? Я вже теж лізу туди. Так, я вже теж лізу. Вони думають, що я нирять лізу, а нічого подобного, я їх познімати іду. Маша обпливає, а я ось хочу показати, от як з берега ми дивимося, яка висота. І ось тепер я сюди підійшла. От. Розумієте, да? Тут хороших два метри, хороших, якщо не більше. Ну, а тут, де Маша пригала, мабуть, більше. Дівчата теж от десь звідси скакали, тому що, ну, там, е, понятно, що високо і можна було ризикнути, але ж от так вона бугром. Знаєте, як страшно, не дай Бог підскользнувся або ще щось і не виско... не ви... ну, дуже сюди отак не вискочив, то можна ляпнутися об скалу. Ну, в баню таке. Це нам не подобається. Ось. Ось. Скалолазка. Ну, давай.
Зйомка.
Страшно головою вперед, слухайте.
По... Ні-ні-ні, нормально, давай. Не думай про, не думай про це.
Думай про це.
Не думай про це. Да, я знаю, я казала, що високо, це так здається оттуда, що наче. А коли дивишся вниз, то
Та, я не знаю.
настраюся. Каже Маша, давай. Вдих-видих і... Ай! <laughs> Стрьомненько?
Реально, вона сюди прям високо кажеться. Все, прыгаем.
Отсюда високо, да. Давай.
Раз, два, три. Під водою лучше не виставляйся. По дорозі ще крикну.
Ой, а він виключився під водою.
Ну, я зняла зверху.
Боже, я так лицем. Опа, зараз буде бабушка стрибати.
Так.
Я, якщо що, знімаю вже.
Хорошо, Віка.
Отуди.
І Віка вже. Я туди.
Чекай, що сонечко вийде.
На сонечку краще, да?
Конечно. Що? Отак от. Ми розважаємося. Я зараз опять буду пригати. Дуже прикольно тут місце для пригання. Тільки погано, що залізти сюди по скелі не можна назад, бо тут е, їжаки. Отут по скелі під водою. Я вас кладу і пішла пригати.
Задумка. У нас є задумка.
Ай, как это хорошо. Это про.
А? <laughs> Ні, не чіпляється на обличчя, воно сухе.
Не чіпляється, вже, вже не можу.
Клас. Падай на спину тепер. Аба! І покатилася так бок, в этот бок. Да. Бульк, бульк, бульк. <laughs> І тепер така красива через прогиб встаю. Через наоборот.
Проїб з того боку.
Гірший, да? О. Ой, класно. Супер. Русалка. Ага. Давай ще раз. Опа, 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 опа. <laughs> Шакіра.